Марсі Інгліш. Доброго ранку, пані Інгліш.
Доброго ранку, ваша честь.
Хто це? Твій адвокат з тобою.
Так, це Кая.
Подивіться на цю прекрасну усмішку у немовляти, інспекторе Квін. Звідки у неї таке гарне руде волосся?
Від її тата.
Поставте її з іншого боку, щоб ми могли її бачити.
Помахай в камеру, помахай. Скажи привіт.
Я думаю, я думаю, що вона буде дуже успішною в житті з такою особистістю.
Думаєш так?
Так. Вона схожа на вас?
Вона схожа на мене і на свого тата.
О, до її тата. Так. Гаразд, ви вже були тут раніше.
Я був тут раніше.
Ми зазвичай ув'язнюємо рецидивістів.
Я не можу, я не можу взяти її до в'язниці зі мною, тому...
Подивіться на це обличчя. Яка чудова особистість. Ну, ви тут через дуже серйозне правопорушення. У вас є штраф за паркування.
Так.
То чому ви прийшли до суду через штраф за паркування? Ви, мабуть, так обурені цим, що хочете щось довести.
Я дійсно хочу щось довести.
Мені потрібно довести свою невинуватість.
Ви хочете довести, що ви не винні?
Так.
І що у вас є, щоб довести, що ви не винні?
Ем, я їздила в центр. Ем, мені потрібно було отримати деякі документи ем, від її імені, її свідоцтво про народження, тому що її батько помер у серпні. Ем, я пішла на обід після того, як ми туди сходили, і коли повернулася, отримала штраф. Тож це просто, це був важкий рік. Вона багато пережила, і в результаті ми отримали ще й штраф за паркування. Отже, ось ми тут. Але, знаєте, вона, вона встигла провести час з ним перед тим, як він помер. Він довго боровся з раком, тож, знаєте, вона була там і встигла попрощатися з ним. Отже, це було багато. Вона пережила багато для трирічної дитини.
Останнього разу, коли ви були тут, я пам'ятаю, ви були тут. Ви були тут зі своїм сином.
Правильно, так.
І він зламав руку.
І він так. Він дуже сильно зламав руку.
Отже, у нього була та фізична, і вам довелося з цим впоратися.
Так, так, він і, і був у відділенні інтенсивної терапії п'ять днів. Він зламав руку і ще пошкодив плечову артерію, тому їм довелося зробити трансплантат зверху. Тож так, це була велика, це була велика травма.
А потім її батько помер.
Правильно, це був важкий рік. Це було багато для мене і, і обох моїх дітей за останній рік. Було багато чого сталося, тому...
Нехай вона підійде сюди, підійди сюди, давай. Кай.
Скажи всім привіт. Скажи привіт.
Скажи привіт мамі. Скажи привіт, мама.
Привіт, малюк.
Скажи привіт.
Привіт.
Скажи привіт, мамо.
Привіт, мамо.
Привіт.
Скажи, мама невинна.
Не винен. Ура.
Ну, Кая каже, що ти невинна. Тепер я не можу. Я не можу з цим змагатися. Подивіться на це обличчя. Скажи привіт ще раз, помахай.
Гаразд, мама невинна. Дай мені, дай мені молоток.
Стукни молотком.
Стукни. Добре. Скажи невинна.
Дякую. Гаразд. Добре, повернися до мами.
Ну, пані Інгліш, у вас прекрасна дочка, прекрасний син.
Дякую.
На жаль, її батько помер. У вас був важкий рік. Ваш син отримав травму. Це було для нього випробування.
Отже, у вас є якісь фотографії Каї та її тата, поки ви тут?
А, хочеш побачити один?
Можна подивитися?
Це фотографія Каї та її тата.
Так, це було приблизно за тиждень до його смерті, тому ми провели багато часу з ним у той останній тиждень його життя.
Це фотографія, де її тато цілує її перед тим, як помер.
Так, по суті, так.
Штраф за паркування у розмірі двадцяти п'яти доларів, який подвоєно до п'ятдесяти доларів, і справа закрита.
Дякую.
З, з найкращими побажаннями суду для ваших дітей, для вашого сина та вашої дочки.
Дуже дякую.
Це так само, як і ви.
Дуже дякую, ваша честь.
Гаразд, удачі.